До вашої уваги вхідні двері в квартиру з колекції «Рубіж» модель «Паралель». З зовнішньої та внутрішньої сторони М Д Ф накладка оздоблена квартирною плівкою у кольорі дуб портовий. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з товщиною металу один і п'ять міліметра, утеплене мінеральною ватою. Короб товщиною сто п'ять міліметрів з товщиною металу один і п'ять міліметра. Усі металеві частини фарбовані термостійкою порошковою фарбою. Поріг з нержавіючого металу. Три завіси на підшипниках, три антизрізи та три контури ущільнення. Лиштва шириною вісім сантиметрів оздоблена М Д Ф накладкою. Верхній замок калі двісті п'ятдесят сім, нижній циліндричний калі двісті п'ятдесят два. Додатково встановлена броненакладка, ручка на розетці.